Колись я вже робила домашні баунті і мені не дуже сподобалось. Сьогодні друга спроба, але традиційно з моїми підрахунками тільки продуктів. Беру кокосову стружку двох марок – Деко і Еко. І відразу кажу, вони дуже відрізняються. Деко більш натуральніше пахне і крупніше, а Еко ніби взагалі не пахне і дрібніше. Я би Еко не брала, бо хотіла, щоб стружка була крупніша, але Деко було лише чотири пакетика. Вибачте за еко-деко плутанину. Минулий раз я просто змішувала згущенку зі стружкою і було занадто сухо, тому сьогодні експериментую і запарюю стружку на півгодини. Потім я про це пожалкую. А ще я думала, що взяла згущенку по акції, але через мою неуважність взяла дорожчі згущені вершки. Ну і файно, додаю їх. І тут в мене все попливло і потекло, тому стружка еко теж пішла в хід. І ще масло додала, щоб потім краще схопилось в холодильнику. Ситуацію виправила, формую батончики і відправляю в морозилку на годинку. Рецепт вам не лишаю, бо це того не варто. Ні по смаку, ні по ціні. В кінці побачите розрахунки. І я, чесно кажучи, здивувалася, бо зазвичай ціна виходить наполовину дешевше, але не в цьому випадку. Тут в мене теж все падало і не слухалось, я вже і не рада, що ті баунті затіяла. Знаєте, буває отак, як готується тяжко, так потім і смакує погано. І тут саме цей варіант. Баунті, до речі, випускає американська продовольча компанія. Вони також роблять батончики Марс, Снікерси, Milky Way, Твікс, ем енд емс. А ви які любите з цього списку найбільше? Вийшло вісім цукерок вагою чотириста п'ятдесят вісім грам та загальною вартістю продуктів сто дев'яносто п'ять гривень. Виходить один батончик баунті чотирнадцять гривень двадцять копійок, а мій домашній дванадцять гривень десять копійок. І це тільки продукти. Я в шоці. Ну тепер точно ніколи не буду робити сама, тільки купувати. Бо по смаку це теж небо і земля. В оригіналі начинка в'язка, густа і солодка, а домашній програє тотально, хіба що шоколад схожий. Висновок – тільки купувати і хоч на мить, заплющивши очі, опинитись на тому самому райському острові. Дякую, що подивились. Якщо вам сподобалось, підтримайте мене, будь ласка, лайком і підпискою. Бон апетит!